Криза в єврозоні вражає насамперед молоде покоління. Чимало юнаків та дівчат взагалі втратили надію знайти нову роботу. Перш за все, у кризових країнах Південної Європи тут щодалі більше непрацевлаштованих, у кого немає будь-яких шансів знайти роботу.
Many young people are migrating, are looking for opportunities in other countries.
Багато молодих людей залишають свою батьківщину, вони шукають роботу за кордоном, а ті, що лишаються через безробіття, гублять свою професійну придатність.
Uh, for those that stay and cannot get a job, there is a skills obsolescence. The probability for them of getting a job inside the country or outside the country uh, decreases.
Міжнародна організація праці б'є на сполох. Наскільки тривожна ситуація у південноєвропейських країнах, демонструє статистика Єврокомісії. Так, у Греції майже шістдесят відсотків населення віком менше двадцяти п'яти не мають робочого місця. Майже сорок шість відсотків їхніх однолітків в Іспанії також сидять без роботи. У Франції теж стан нерайдужний, двадцять сім відсотків молоді є безробітними, хоча це, звісно, значно краще за кризові країни. Для порівняння, у Німеччині лише сім з половиною відсотків молодих людей шукають роботу. Експерти Міжнародної організації праці вимагають зміни курсу від жорсткої політики заощадження до збільшення держінвестицій, тому що без перспектив для молоді у Європи немає майбутнього.